Доброго дня, доброї ночі, добрий ранок всім, хто зайшов на мій канал Магія Цілителя. І сьогодні буде така цікава тема. В одному з останніх стримів мені задали таке питання про родовий рушник. Взагалі, що це таке за явище? Що роблять з цим рушником? Для яких цілей він? Взагалі, що це таке? Це дуже-дуже велика, обширна тема. Тому я постараюсь розповісти про це явище. В магії і взагалі в обрядовості оці вишиті рушники посідають дуже особливе місце. Якщо ми дивимося якісь старі фільми, чи, може, передивляємося старі фото, або згадуємо своїх дідусів, бабусь, які жили у селах, і ми завжди звертали увагу на те, що рушники були кругом. Біля ікон, біля вікон, на столах. Рушник означає значні події взагалі в сімейному житті. Це і, і весілля, і хрестини, і новосілля, коли заїжджали в новий будинок, і православні свята. Це був головний сімейний оберіг – рушник. Коли людина народжалась, дитина, її приймали на рушник. Підростав син, ішов у далеку якусь дорогу, мати обов'язково дарувала йому рушник на щастя, на долю, щоб він її пам'ятав, щоб пам'ятав любов материнську. І ми знаємо цей вірш, цю пісню, я думаю, багато хто знає. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. Я думаю, багато знають цей вірш Андрія Малишко, але ж тут все має своє значення. На тім рушничкові оживе. Це не просто якась така фігура поетична. Рушник дарували тим, хто ну, був, заїжджав до своєї оселі в перший раз. Гостей зустрічали хлібом сіллю на рушникові. І люди дуже вірили, що саме рушники збережуть їхні будівлі, їхні оселі від нечистої сили, від порчі, від чарівників, чарівниць, від відьом. І молоді дівчата вишивали собі в придане багато рушників. Чому? Тому що на кожен е, весільний обряд був потрібен свій рушник, от свій, для подарунків майбутнім родичам, сватам. І кожен рушник був дуже унікальний. Це була така унікальна штука. Далі, е, по даним, дані етнографи, я прочитав про те, що у середньому в сім'ї було по тридцять-сорок рушників. Це не просто так, тому що були утиральні, якими користувалися щодня, декоративні, прикрашали стіна, вікна, вішали на божницю та картини, ритуальні, обрядові, кілкові ще були такі рушники, їх вішали, чому їх назвали кілковими? Вішали їх розіп'ятими на кілки, які забивались над дзеркалом, над дверима, над фотопортретами. От у багатьох старих фільмах, от хто буде дивитися, зверніть увагу, портрети людей, фотопортрети, які вкрашені саме рушниками. Далі вишивка на цих рушниках. Знову ж, ось не просто так. Якісь вишивки, якісь гарні квіточки. Все ці символи, символи відігравали роль оберегів і мали магічне значення. Магічне, тому що у вишивках співіснують і рослинні орнаменти, і зашифровані мотиви ромбів, хрестів, восьмикутних зірок. Це все символи Всесвіту, символи добра. Тому ось, наприклад, я покажу вам цей рушничок, от він від моєї бабусі. Бабуся була тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, а цей рушник передала їй її мама. Отже, ми можемо думати, що вишили його десь наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, десь так. Як я сказав, в основному їх Їхня роль була для захисту від нечистої сили, хвороб. Вишивали майстрині усього села, коли на землю приходила от страшна посуха, декілька жінок вишивали отакі рушники гарні з символами і вкривали вулицю села, щоб пішов дощ. Під рушниками проганяли худобу, щоб вона не хворіла і давала багато молока та м'яса. Якщо в сім'ї дуже хворіла якась дитинка, мати вишивала особливий рушник, обиденний, і вона підносила цей рушник в дар місцевій церкві для ікони Святої Богородиці Покрови. Покривали цю ікону. Також в тих родинах, де раніше помирали діти, теж вишивали такі рушники. Для чого? Для того, щоб вберегти новонароджене дитя від гибелі. І важливою умовою для виготовлення оцих обиденних рушників був свій термін. Вишивати його треба було, вишити треба було протягом одного дня або одного, однієї ночі. Навішували на вікна. Це у класиків є такі приклади літератури. Для чого? Щоб через них не пролазила в житло нечиста сила. Чорти, демони. Прикрашалися кути хат, хатки, де жили от в хаті, в кутах обов'язково були ці рушники. Для чого? Ми знаємо, що ну, вже по сучасним даним в кутах кімнат, в кутах помешкань збирається негативна енергія, так звані вихрі, енергетичні вихрі там бувають. І щоб їх не було, і щоб вони не шкодили тим, хто живе в хатах, от застилали вугли, клали вугли рушники, щоб там не було цих злих духів. І особливою силою наділялись ці рушники, які переходили від покоління до покоління. Це дуже важливо. Вишивала мама, мама передавала доньки, донька передавала своїм дітям. І оці геометричні візерунки тут хрести, лінії. Також от розглядуються ось квіти. Не просто так квіти, а вони вишивались у своєму порядку.
Зображувалися восьмиквіт, восьмикутною квіткою, розеткою. Ось, був такий, як вужик, це символ води. Вишивали троянди, птахів, калину. Ну, калина – це був не просто калина, це символ любові, щастя, багатства, вірності, краси, надії. І всі весільні рушники і дівочі сорочки розшивалися калиною. Птахи – це символи людських душ, часто вони були ось на цих квітках. І ластівка була зображена часто, це птах, який несе добру звістку, дуб. Це дуже предки шанували його за красу, міцність. І вважалося, що в дубі живуть душі хоробрих воїнів, і він має дуже могутню силу над духами злими, над бісами. Ось. Також мак, ось ми можемо подивитися, що мак – це символ добра, червоний мак. І мак обов'язково, що і рушник, і вбрання з маком має захистити людину від будь-якого зла. І в сім'ях, де чоловіки гинули на війні, колись давно дівчата на своїх сорочках вишивали маки, зобов'язуючись зберегти, продовжити козацький рід. Це історія. Ну, а тепер давайте <clears throat> з вами роздивимося. Ну, по-перше, де його брати? Історія – це все дуже добре. Я звертаю увагу вашу на те, що у багатьох людей, от я розмовляю з клієнтами, отакі рушнички старі, вони просто валяються по шухлядах, припадають пилом. Люди не можуть представити собі, що це величезний і могутній артефакт. Ось такі старі рушнички. От жінка мені каже, та от валявся рушничок, це мамі давали на весілля, там ще сорок-п'ятдесят років назад. Думали його викидати, а такими рушниками там витирала одна жіночка машину <clears throat> від залишків бензина, від мазута. Ну, цього не треба робити. Отже, якщо у вас є такий подібний рушник, або, ну, це зараз я вам один покажу. Ось у мене ще один є такий.
Ось тут теж, ну, тут, бачите, вже другі квіти. Ось такий. Ну, це вже сучасний. Сучасний, я купив його недавно. Але якщо є такі у вас рушники від бабусі чи від родичів, забирайте собі, я розповім, що з ними робити. Якщо немає такого рушника, ідіть в магазин, на ринок. Зараз маса <clears throat> інтернет-магазинів продають все, що завгодно. Є групи там по фейсбукам, де етнічний одяг продають, вишивають люди. Дуже-дуже гарні рушники. Зараз це не проблема. Якщо купляєте, то правило перше, що як чоловік купляє чоловічий день чи замовляє по інтернету, понеділок, вівторок, четвер. Жінка середа, п'ятниця, субота, якщо купляєте. Ось він у вас є. Якщо старенький, ви можете його випрасувати, погладити, може десь зашити. Далі треба його очистити. Трошки збризкайте його святою водою. Далі візьміть, наприклад, свічку обережно, можна надіти шматочок паперу, щоб не капало. Проти часової стрілки так поводіть, поводіть запаленою свічкою, щоб зняти будь-яку можливу негативну інформацію, бо він був, може, в якихось руках чужих. У багатьох, в основному, з весіль зостаються такі рушники. От перев'язували там сватів, давали в подарунок, чи клали рушник, як молоді підходять, стають на рушник. Це тут теж, теж сакральне значення. Знають там, хто перший стане, той буде головою сім'ї. Ну, це вже таке повір'я. Так, ось у вас є цей рушник. Ви його прочистили енергетично, попрасували, підшили. Він у вас готовий. Тоді ви його розстилаєте на землі, на підлозі, стаєте босими ногами, босими, наголошую.
І читаєте три рази. Я прочитаю один раз, текст я дам в закріпленому коментарі. От стаєте на нього і читаєте. Рушник, рушничок, силою візьмись, силою підіймись, силою роду допомагай, в щит захисний нас вдягай, будь на підмогу, даруй світлу дорогу. Ви це сказали. Коли ви будете стояти, ви можете щось побачити, щось відчути. Це дуже добре. Це знак того, що рушник почав свою роботу. Тепер це вже ваш родовий рушник. Все. Ви це зробили, можна його використовувати. Як він використовується, цей рушничок? По-перше, за допомогою його можна лікувати хвороби, знімати порчу, читати замовляння, заговори будь-які. Але не просто читати, а ставати на нього босими ногами. Наприклад, вам треба зняти порчу. Ви не просто читаєте, а можна запалити свічку, стати ніжками на цей рушник спокійно і три рази прочитати якесь замовляння з цього каналу, чи перейдете на мій основний канал, будь-який заговір можна брати, чи будь-яке, будь, будь-яке замовляння почитати. Далі можна сісти, <coughs> покласти цей рушник собі на коліни, коліна, також почитати заговір, замовляння. На плечі накинути собі рушник, особливо якщо у когось болить спина, чи йде порча на спину, у когось пристріт від чорного ока. Не просто прочитали, а ви накинули ще й рушник, щоб він допомагав вам, щоб акумулював всю енергію. Це сильний артефакт, який буде акумулювати енергію, яку ви витрачаєте на магію. Далі. Користуватися ним можуть усі члени роду. Ось одним рушником можна користуватися всім. Скільки рушників повинно бути? Скільки хто як хоче. Ну, може один, два, три. Якщо у вас є такий іконостас, можна якось так гарненько цими рушниками вкрити ікони.
Далі, якщо у вас у будівлі, на будівлю наводять порчу, чи якісь злі духи вечором, чи вночі починають, починають бродити по вашій оселі, як я вже розповідав, кладіть цей рушничок на куток, куток вашої оселі, прочитайте «Да воскреснет Бог», прочитайте замовляння від нечистого духа, у мене все є на каналах і на тому, і на цьому. І хай ніч побуде цей рушник. Зранку можна його дістати. Далі, по дітям теж пристріт, чи хвороба, чи не спить дитина вночі. Вмивайте святою водою і витирайте цим рушником. Читаєте якесь замовляння на воду, начитали, вмилися і добре витерли цим рушником обличчя. Його можна прасувати, його можна гладити праскою. Магічна сила не пропаде. І, звісно, хтось з ваших родичів їде в якусь далеку дорогу, візьміть рушник, або цей, або візьміть, купіть новий. Зарядіть його, як я розповів. Начитайте на цей рушник заговори, на захист від лихих людей, від порчі. Для щасливої дороги в мене є замовляння. І віддайте цей рушник тій людині, яка вам дорога, рідній людині. При умові, за умовою вірніше, якщо людина вірить в Бога, якщо вона це признає. Тому що деякі люди, багато людей, я скажу так, особливо молодь, дивиться на все це зверхньо. Вони думають, що це все порча, пристріт, це все щось таке, ефемерні речі, і цього в їх житті ніколи не буде. Ну, це вже так, ліричний відступ. Ось все я розказав про рушник. В коментарях напишіть, мені буде цікаво знати, чи є у кого такі рушники, чи ви їх використовуєте саме для занять магією, для магічних наук, для свого захисту, оборони. Мені це буде дуже цікаво почитати. Все ж таки, користуються люди зараз, сучасні люди, такими рушниками.
Дякую всім за увагу. Думаю, що ця моя невеличка розповідь буде для когось корисною. І таким чином я відповів на запитання на крайньому стрімі. Не забувайте підписуватися на цей канал, на телеграм-канал, розпоширюйте це відео. Всім бажаю здоров'я, щастя і хай Бог відкриє вам всі життєві дороги, а рушнички відкриють вам щастя. До побачення!